Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику поговоримо про Binance та SEC та коротко вискажу свою думку про ринок та що очікую в подальшому. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Що взагалі сталося та чому SEC подав позов проти Binance та CZ? Все дуже просто. SEC звинувачує через торги цінними паперами. На думку SEC, такі криптовалюти, як BNB, Solana, ADA, Matic, FIL, Atom, Sand, Mana, Algo, Axie Infinity, COTI є цінними паперами. Відповідно, цінні папери на біржах торгуватися не можуть. Я не ручаюся за інші всі ці проекти, але від себе скажу на рахунок Атому. Навіть якщо офіційно визнають цінним папером токен Atom, то 99,9%, що Atom заплатить штраф і з ним буде гладко. І відповідно, хто на собі це все відчув, це CZ та токен BNB. Пролився практично на 11%. Відповідно, люди в паніці, і якщо я правильно інформацію цю розумію, то практично за 24 години люди вивели гроші більше, ніж на 1 лярд доларів. А як це все відбувалося? Спочатку слухи, потім новина, і відповідно на негативі BNB знизився аж на 12-11%. Чи підбирати токен BNB на цій просадці, де він пролився на 11%? Звісно, що ні. Я взагалі нейтрально ставлюся до токенів бірж, тому що якщо щось стається або якийсь FUD, то відповідно токен реагує падінням. І ще не хочу підбирати токен BNB те, що він точно буде визнаним цінним папером. Відповідно, потім CZ заплатить штраф, все буде добре, але в цій каші я мішатися не хочу. Перейдемо до найцікавішого нашого бітка-біточка, який також вчора досить, досить достатньо пролився і зараз торгується в районі 25 700. І відповідно без цього ніяк хом'яки, які набирали в лонг біткоін, любу альту в діапазоні 29-30 тисяч доларів, тут вони були ліквідовані. Коли біткоін росте, все добре, позитив на ринку, 28-30 тисяч доларів. Знаходяться ті люди, які відповідно не встигли зайти в ракету. Тут на цих відмітках говорять, блін, от зниження на 10-20% і я точно зайду. Відповідно, зараз на цьому фуді мало хто заходить в ринок. І відповідно з таким фудом люди не то що докупляють, усередняють свою позицію, якщо вони в мінусі, а беруть і продають в мінус. І мені здається, що SEC не просто так кинув око на альти. Я думаю, що це все висадка лишніх пасажирів перед мінімальним альтсезоном, якого я чекаю. Я не здивуюся, якщо оці всі токени, які перерахував SEC, що це є цінні папери, більшість з них покажуть хороший ліст на мінімальному альтсезоні.
Біткоін зараз торгується в районі 25 тисяч доларів 700. Для мене позитивний сценарій залишається, якщо ми нижче не сходили, ніж 25 тисяч доларів, не сходили нижче, для мене це залишається хороший позитивний знак для росту. Але, відповідно, потрібно бути готовим до ще одного зниження. Якщо завтра, через тиждень будуть ще якісь погані новини, ми можемо проколоти 25 тисяч і потім зразу резко відкупитися, так само ж, як ми бачили в цьому районі. Якщо ми опустилися нижче 25, але зразу відкупилися, все рівно це є добре, тому що є на ринку покупець. Якщо б ми опустилися і почали торгуватися нижче 25 тисяч, відповідно, це вже поганий сценарій, сценарій на падіння нижче. Портфель, який я набирав в цьому діапазоні, коли біткоін торгувався в районі 17, 18, 20 тисяч доларів, зараз знаходиться в нулі. В мене немає ні прибутку, ні збитку. Альта, яка при ціні бітка тоді 17 тисяч доларів, по суті, до тих самих відміток і прийшла. Не виходжу я з позиції, тримаю свій портфель двома руками і чекаю альтсезон. Неповноцінний, але хочу побачити як мінімум на токенах 45-85% зростання. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту.
Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії 25%. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до 5000 USDT та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше – це особиста допомога від мене по біржі BingX.